Друзі, дуже-дуже велика до усіх просьба. Будь ласка, підписуємося, підписуємося, підписуємося. Б'ємо в дзвоник, ставимо подобайки і чекаємо на інше відео. Дивимося, яка красотища. Просто супер. Просто супер. Це клас. Новенький, блистить як копійочка. Друзі, по придбанню цього самоскида в описі мої телефони. Дивіться, дзвоніть, набирайте. Буду дуже вдячний. Дивіться, з цієї сторони. Зараз з другої сторони подивимось. Тоже дуже-дуже гарно. Дуже гарно. Всередині. Всередині це святе. Супер! Друзі, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Яка красотища! Оце самоскид. Сила!